Всім доброго вечора. У нас вечеря. Я їм зварила яєчко і жовток. Це вони бігають. <laughs> Жовточок їдять. Перший раз не дуже щось їм зайшло. Мабуть, вони не зрозуміли, що то таке. А в цей раз, бачите, так быстренько оживилися всі. І быстренько. Дивіться, яка красота у мене є. Повністю чорний. По-моєму, эта порода називається Аям Цемані. Це дуже вкусне м'ясо. І дуже такий интересный вид. Полностью черные куры. И несут разноцветное яйцо, кстати. Но здесь все куры, которые, вот, все вот эти вот пташки, которые здесь, они все будут нести разноцветное кольорове яєчко. <laughs> Ажіотаж, надо було більше вам варити. Два жовтка зварила. Ну, ну нічого, вони зараз быстренько поїдять. Якщо що, я їм ще завтра дам. <laughs> Гля, схопив і тікать. Куда? Ні-ні, виходить не надо, там їж. Короче, ми растем. В інкубаторі у нас ще марани і легбари. Чекаю, сьогодні шістнадцятий день. Я їх закладала на п'ять днів позже, чим оці. Ну, більше так робити не буду. Тепер буду... Ой, убежал! Все, вернули беглеца. Хорошо, что собак рядом не було. Зараз було б весело всім тут. Ну, вони б нічого не зробили, але я б, мабуть, трошки б злякалась. Вони б зацілували би. Так, всім гарного вечора, тихої ночі. Пока-пока.